В Івано-Франківську за ініціативою Церкви християн віри Євангельської, Департаменту соціального служіння, громадської організації «Оливкова гілка» та благодійного фонду «Спасемо Україну» діти із понад двохсот п'ятдесяти родин військовослужбовців отримали різдвяно-новорічні подарунки. Діти та батьки мали можливість понуритись у святкову атмосферу, взяти участь у цікавих конкурсах та переглянути різдвяну лялькову виставу.
Сьогодні ми маємо в нашій церкві благословенний захід «Моє Різдво – це Христос». Запросили триста родин військовослужбовців, і вони мають можливість бути дотичними до свята, мають можливість поринути цю святкову атмосферу. Ми дякуємо Богу за цю можливість, що її дає нам. Дякуємо Богу за Українську церкву християн віри Євангельської, за фонд «Оливкову гілку», за департамент соціального служіння, за фонд «Спасемо Україну», за всіх тих, хто долучається до доброї справи і нашим військовим не просто на передовій, не просто нести нашу службу, але ми дякуємо Богу за їхнє служіння, ми дякуємо Богу за їхніх діточок. Приготували для них гарні святкові подаруночки, як для дорослих, так і для діточок. Маємо благословенний час, маємо надію, що це підніме діткам хороший настрій, а нашим воїнам бойовий дух. Слава Ісусу Христу!
Сьогодні привезли діток наших військовослужбовців, військовослужбовців, які на даний момент у нас проходять військову службу, ті, які переведені у бойові частини, і є сім'ї, яких, на жаль, батьки віддали, скажімо, своє життя за захист нашої країни. Дякуємо за проведення свята. Третій рік поспіль ми приїжджаємо на такі організаційні ці свята. Дуже діти задоволені, дуже в них багато позитивних емоцій і вражень. Дякуємо за подарунки. Також дітям дуже подобаються подарунки, різний вік, вони якось підлаштовують, діти дуже задоволені. Також хочу подякувати за змогу отримати подарунку для діток, які не, не, не могли приїхати, мама не мала змоги привезти, так як батько також загинув, вони передають, ми дуже вдячні. Ще сьогодні отримали подарунок такий небулайзер також для дівчинки, нашого військовослужбовця, який, ну, дівчинка, на жаль, дуже часто хворіє, і це знадобиться їм також. Сьогодні діток приїхало дуже багато, можу сказати, що навіть більше, ніж попередніх два рази. Приїхало десь до п'ятдесяти діток. Ті, хто не змогли приїхати, ще раз подякую, казали, що подаруночки передадуть, бо ну, так сталося. Тому дякую велике за організацію таких свят, за дитячі емоції, бо як не сьогодні, в такий важкий для країни час, дітки переживають хороші, щасливі і гарні емоції з Богом.
Віталій Чорненький, Тарас Якован, Голос-Інфо.